Привіт! Мене звати Ерік, дизельний механік в Silchuk Transport, і зараз я покажу вам, як встановлювати ланцюги на колеса траків. У всіх наших траках у нас є 4 сумки з ланцюгами в лівому або правому багажному відділенні. Кожна така сумка містить по 2 ланцюги. Також в комплекті йдуть дві резинки, ключик для затягування і інструкція, на випадок, якщо забудете, як це робиться. Перший крок. Дістаємо ланцюги з сумки і розкладаємо на рівну поверхню поруч з колесом. А поки ви розкладаєте його на поверхні, зверніть увагу, чи є зламані або перекручені ланки, тому що не можна надягати зламані ланцюги, бо це може призвести до непередбачуваних ситуацій. Я розкладаю їх так, щоб замки були направлені до мене. Потрібно, щоб ці крючки з загнутою стороною торкалися землі, тому що ця частина буде торкатися шини, і щоб ці кінцівки на крючках не пошкодили гуму. Після того, як ви розклали ланцюг, не повинно бути зламаних ланок, не повинно бути вузлів або перекручень. Замки на ланцюгу повинні бути спрямовані до вас. Мені подобається взяти їх ось так посередині, і я намагаюся відцентрувати їх на колесі. Звичайно, з трейлером це буде набагато важче, тому що у вас не буде такого простору і на узбіччі буде лежати сніг. Але сьогодні ми просто хочемо показати вам, як це робиться, щоб ви мали уявлення. І як тільки ви накинете ланцюг на колесо, просто переконайтеся, що ніде немає перекручених частин і все виглядає рівно. Кінці ланцюга треба трішки підкинути під колесо спереду, тому що нам буде краще проїхати вперед і наїхати колесом, і з'єднати кінці, а потім затягнемо замки.
From here? Заводимо трак і повільно рухаємо трак вперед лише декілька фіт. Після того, як ми просунули трак вперед, ми почнемо з внутрішньої сторони шини і з'єднаємо ланцюг. У нас тут ще є додаткові ланки, що дуже добре. З зовнішнього боку, коли ви з'єднуєте, ви повинні переконатися, що екстра ланки вільні і не затиснуться при з'єднанні. Ось так. Після того, як ви з'єднали ланцюг, нам потрібно почати знизу закривати замки, щоб ще краще натягнути ланцюг на колесо. Нічого страшного, якщо ви не зможете всі замки затягнути. Це означає, що ланцюг добре натягнутий. Але проїхавши декілька сотень фіт, зупиніться і перевірте відкриті замки і спробуйте їх затягнути знову. Якщо кінчики пальців не залазять, це означає, що ланцюги натягнуті добре. Після того, як ви закінчили затягувати всі ланцюги, замки і натягнули резинки, проїдьте близько 100 футів і перевірте ще раз, чи вони добре натягнуті. Тепер, коли прийде час знімати ланцюги, ви просто зробите все у зворотному порядку. Зніміть резинки, послабте замки, зніміть ланцюг, а потім вам доведеться від'їхати пару фіт і витягнути решту з-під колес. Краще почати роз'єднувати іззовні колеса, а потім ззаду. Зараз розмикаємо замки. Тепер можна зняти їх з колес і витягнути максимально вбік. А потім ми проїдемо вперед або назад пару футів, щоб звільнити їх з-під колес. Я стараюсь складати ланцюги гарно, щоб їх було легше потім розкладати і менше розплутувати. Переконайтеся, що ви не загубили резинки та ключі, тому що вони пригодяться наступного разу.
Коли ви вдягнете ланцюги, будь ласка, не перевищуйте 30 миль на годину, бо це максимально допустима швидкість. І перед виїздом в рейс, будь ласка, переконайтеся, що у вас є необхідна кількість ланцюгів, тобто 6, але ми кладемо ще два додаткових. І дякую вам за те, що подивилися цей урок. Якщо у вас виникнуть ще запитання, будь ласка, зв'яжіться з менеджером або диспетчером вашого автопарку, і вони вам допоможуть. Дякую.